Шановні глядачі, усім вітання. Раді вас вітати з навчально-тренувальної бази, яка знаходиться в Бучі. І сьогодні столична київська «Оболонь» приймає вдома київське «Динамо». Це матч п'ятого туру Національної ліги Ю-19. Київське «Динамо» займає п'яте місце, має на один заліковий бал менше, 9 у київської «Оболоні» і 8 у київського «Динамо». Ось так Полісся домашнє так само завершилося в нічию. Ну і, звісно, я впевнений, що сьогодні підопічні Костюка налаштовані. Цього нападника ми вже звикли бачити саме у складі першої команди, і в заявці, і на іграх. Але от сьогодні Матвій Пономаренко у стартовому складі команди «Динамо Ю-19». Наш поєдинок розпочався. Бажаю усім приємного перегляду і сподіваємося, звісно, що сьогодні київське дербі нам подарує чимало забитих м'ячів, результативного і цікавого футболу. І вже оболонці розіграли. А от Кирил Корх. Передача назад не точно. Матвій Пономаренко обкрадає зараз захисника оболонців на ударній позиції. Падає Матвій Пономаренко, але грати можна. Ще один удар. Боротьба в центрі поля. І цю боротьбу виграють саме гравці київського «Динамо». Андрейко зараз по флангу намагається пройти. Лящук йому не давав це зробити. Простріл. І м'яч виходить. Київське «Динамо» зараз в атаці. Подача, там боротьба. Знову Матвій Пономаренко в центрі епізоду, але немає удару. Ось тут є удар. І вам, наші шановні глядачі, що зовсім, в принципі, вже скоро київське «Динамо» розпочне свою боротьбу у Єврокубках. Я маю на увазі саме юнацьку команду. Матвій Пономаренко тим часом в атаці. Хороша передача праворуч. І київське «Динамо» відкриває рахунок у нашій грі, а робить це Арсеній Федоренко. 1-0. Ось бачимо, Матвій Пономаренко віддає передачу праворуч. Ну і там вже вихід віч-навіч, який реалізовує, впевнено, доволі реалізовує 20-й номер київського «Динамо». Рахунок 0-1. Захарченко вибиває м'яч вперед. Тут боротьба, Тітов її виграє. М'яч на фланзі. Швиденько київське «Динамо» відбирає м'яч. Тут Матвій Пономаренко, як же він обіграв зараз захисника оболоні і воротаря він обіграв. І Матвій Пономаренко ще й обіграв капітана команди Лящука і робить рахунок 0-2. Ну це дуже майстерно. Дуже майстерно зараз зіграв Матвій Пономаренко. Просто на Олександра Шовковського на матчах київського «Динамо» в прем'єр-лізі. І відзначався він вже так само в прем'єр-лізі. Ну а зараз пропоную вам переглянути на цей повтор і подивитися ще раз, як Матвій Пономаренко розібрався відразу з трьома гравцями оборони.
Київської «Оболоні». Дуже просто. Виглядає це дуже просто і дуже красиво, погодьтеся. То впевнені, що вони розпочинають цей поєдинок, ну і дійсно важкувато оболонцям. Зараз передача вперед і не проходить тут до кінця. Дограють захисники «Динамо». Передача ліворуч Андрейко. І тут виходить Іван Мартинов. Корх. Є у нього простір, і він ним користується. Товарчі, ось можна ліворуч зараз зіграти. Грає ліворуч Товарчі, але треба було все ж таки передачу загострювати. І ось перший справжній момент. Хороша атака, насправді, перспективна. Тут і варто відзначити і Олександрівського, і Сідєльнікова, але от Товарчі все ж таки трошки дійсно опинився у положенні поза грою. Передача вперед, і ось тут гравці київського «Динамо» вдвох виходять. Матвій Пономаренко на ударній позиції пробиває дуже сильно. Але прямісінько в руки Івана Мартинова. Тут яке добивання! Яке ж добивання від Андріана Бекерського! В самісіньку дев'ятку в ближній кут пролітає цей м'яч, шальний удар. І стандарти — це нагода для «Оболоні» створити загрозу. Нарешті біля воріт Суркіса. Давайте дивитися. Є подача один! Максим Тітов, і він забиває. 1-3. Скорочує «Оболонь» рахунок. Дуже класна подача зараз від Сідєльнікова і аплодисменти йому. Ніхто чомусь не зіграв захисників «Динамо». Адже Адріан, 21 номер, Бекерський зміг забити м'яч. Зараз Кирило Мороз в центрі подій. Два забиті м'ячі у першому таймі і два у другому. Ось така у нас рівність по забитих м'ячах. І ось зараз контратака від київського «Динамо». Редушко біля м'яча. Можна виконувати подачу, можна якось загострювати. Подача від Редушка, але там не на свого гравця виконана була ця подача. Друга хвиля атаки. «Динамо» з м'ячем. Є можливість пробити. І вже в останній момент, одна хвилина у нас залишається основного часу. Думаю, що це більш формальна заміна. Але побачимо, можливо, вона зіграє якусь свою роль. Тим часом Матвій Пономаренко. Кирил Корх блокує удар. Ну, Матвій Пономаренко сьогодні мав багато нагод, особливо у першому таймі в нього було. Дивимося за виконанням. Подача і забиває київське «Динамо». Рахунок у нашій зустрічі стає 1-4. Все ж таки до розгромного київське «Динамо» довело рахунок в нашому матчі. Знову Данило Іщенко вперед на Матвія Пономаренко. Той бореться корпусом дуже, дуже добре. Захищається. От зараз контратака Богдан Редушко. Богдан Редушко в штрафному майданчику. Богдан Редушко в дальній кут. Який же постріл від Богдана Редушка. І рахунок стає 1-5 в нашій зустрічі. Дуже красивий м'яч від десятки. Замінив, до речі, він, якщо не помиляюсь, так само доволі швидкісного, енергійного Івана Андрейка. Ну і от дійсно зміг допомогти зараз своїй команді. Рахунок 1-5. Вже десь, мабуть, це занадто багато. Не знаю. Залиште ви свій коментар, залиште ви свою думку, глядачі, на цій трансляції. І тут ще один шанс для київського «Динамо» може бути в цій грі.
Заходи, заходи, не отдавай пас!
Багато дуже вільних зон ми бачимо зараз в центрі поля. Ох, як гравець київського «Динамо» пройшов і пробив, ніхто йому не заважав. Ярослав Бура. Ну і п'ятий однозначно її вже до кінця добив.
Пластыречек сюда!
Довго, довго вибиває, але все ж таки вибиває В'ячеслав Суркіс вперед. Туди на Богдана Редушка. Богдан Редушко на швидкості намагається пройти, але все ж таки швидко Суркіс реагує. Передача на Пономаренка, той на швидкості може пройти. Пономаренко протистоїть капітану Оболоні. І от саме капітан Оболоні в цій дуелі виграє, а от в матчі нашому перемагає київське «Динамо» з рахунком 1-5.